Всім привіт! З вами, як завжди, Ярослав, і ви знаходитесь на каналі Пошуки скарбів на Україні. От сьогодні такий передноворічний, передсвятковий настрій. Виїхали ми з камрадом покопати, але на дворі сьогодні дощ, погода зовсім не новорічна, але то нічого. І от, користуючись моментом, я хотів е- зробити таке звернення передноворічне, такий підбити підсумок про те, що, що за час цього року, е, які в мене находки були, е, і які зміни сталися фактично в моєму житті. Перш за все, хотіло, хочеться сказати про те, що е, для мене цей рік був мега удачним. Е, дуже суперові находки я цього року знайшов, познайомився я дуже з класними людьми цього року. Відкрив я свій канал на Ютубі цього року, до речі, каналу два з половиною місяця. Запустив я цього року свій серіал, який дуже давно хотів запустити, але наважився тільки ось тепер. Отже, почнемо з привітань. В першу чергу вітаю всіх своїх підписчиків, вітаю всіх своїх друзів ВКонтакті, в Фейсбуці, в Google Плюсі, всіх своїх друзів, які мене знають особисто, всіх тих, хто активно підтримував мене, хто ставив лайки, хто ставив дизлайки, теж вам дякую. Всім, всім, всім дуже велике дякую за те, що ви дивитеся мене, бо якби ви мене не дивилися, мені було б дуже тяжко щось робити. Далі. Хочу відзначити ось такі канали. І, зокрема, тих людей, власників цих каналів, які реально є крутими каналами і яких я хочу відзначити. Це є такий канал, як «В пошуках скарбів», суперканал, «В пошуках скарбів», респект. Далі, канал «В поисках золота Україна». Тоже дуже крутий канал, канал, ну, фактично зосереджений на копі по антиці і середньовіччі. От такий канал. Запорозький скіф. Супер канал. Канал зі Східної України. От такий пацан знімає, такий, коротше, настрій, в нього весь час позитивчик. Ну, класний копарський канал. Дані. Далі, канал Шоні Карабін. Київщина. Сашко, тобі також великий привіт. Там обзори досить всяких приколів, різні пошуки з пошуковим магнітом, також пошуки з металошукачем, ну і дуже багато цікавого. Далі, Вадим Степасюк.
Великий тобі привіт, друже. Е, також дуже хороший канал, е, КОП, е, і зосередження на реконструкціях по Першій світовій війні. Е, далі, Талян, Искатель сокровищ. Суперовий канал, е, це є Закарпаття. Суто пошук в воді. В воді і під водою. Далі, канал Сус Віктор, е, Коп в Карпатах. Суперовий канал, е, дуже цікаво розказує. Розказує не тільки про коп, а про етнос і про дуже-дуже багато цікавого. Далі, канал Хантер. Суперканал. Канал на всі випадки життя. Канал не тільки про коп, рибалку і охоту, а канал про те, як приготувати їжу, як подати їжу, як вижити в надзвичайних ситуаціях і дуже-дуже багато цікавого. Далі. Канал Mad Stranger. Суперовий канал, до речі, заграничний. Людина за границею знаходиться, копає, показує дуже прикольне і цікаве відео по копі. Ну і на завершення, е, можна сказати, мій земляк з Львівщини, е, е, Васфар, канал, е, фактично не про коп, канал про е, відпочинок, про рибалку, про е, позитив, хороший настрій і також е, зосередження на техніці, як сільськогосподарській техніці, так в всяких переділках, переробках і все, що зв'язано в повсякденному нашому житті і повсякденному нашому бутті. Тобто, що можна зробити власними руками, як зремонтувати, ну і дуже-дуже багато цікавого по тракторах. Е, отак, ось таких людей хотів я згадати. До речі, всі ці канали я ставлю в е, таку сторінку інтересні канали. Тобто е, я вас закидую в інтересні канали, тому що ви реально є інтересні особисто для мене, і хочу, щоб були ви інтересні і цікаві для е, глядачів, фактично моїх. Отже, закінчився е, дві тисячі п'ятнадцятий рік, і, і хочу всім, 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 хто копає, всім, хто шукає, е, всім, хто збирається шукати у дві тисячі шістнадцятому році, знайти свій кладік. Кладік. Може бути кладік е, не цінний в матеріальному значенні, але він дуже буде цінний для кожного з вас, бо хто знаходить кладік, особливо перший, той, ну реально, пацани, реально живе копом. Ну а хто живе копом, той і знаходить багато. Також е, ще дуже великий привіт хочу передати Назару. Прізвище я не буду казати, Назар, він мене е, часто дивиться, він, можна сказати, навіть є моїм другом. Назар, тобі великий привіт і велике особисто тобі побажання знайти свою першу золоту монету.
Їдемо далі. Е, багато речей є такі, які не війшли фактично в коп, бо тому що канал у мене молодий, а копаю я дуже довго, і за дві тисячі п'ятнадцятий рік є такі речі, які фактично я не знімав, бо тоді навіть не думав знімати. То в літі було знайдена ось така сокирка. Сокирка з дванадцятого століття, але це не є Київська Русь. Це є бойова сокирка е, Польського королівства. Ось така. Далі. Було мною знайдена ось така пряжка по Першій світовій війні. В досить хорошому стані і досить е, цікава. Ось така пряжка австрійська, ременна. Ну тут все на місці, тільки нема отого штирка. Ось така пряжка. Було знайдено також з такого досить старого і древнього, бо у нас тут по племенах, по Риму досить скромно і я дуже мало знаходжу, але попався ось такий бронзовий ножик. Ось такий бронзовий ножик попався. До речі, хороша патина, хороший стан. Цього року і цього року ще була знайдена ось така печатка промислова від польського підприємця. Тут все пише, я потім ставлю фотографії цих речей і зроблю відтиск, щоб було зрозуміло, що там написано. Ось такі речі хотів я вам показати. До речі, всі речі, які я знаходжу, я їх продаю. То просто то залишилося, що я ще не встиг продати. Тому що я живу з копу, по моїх відео ви всі бачите, що я живу з копу, що знайшов, то продав. Так що, кому цікаво, хто дивиться відео і хоче щось в мене придбати, пишіть в контактах, пишіть в моїй спільноті. Так і так, Ярослав, хочу купити таку-то і таку-то річ. За ціну домовимося. Ось так. Так що, ще раз, всім-всім-всім велике дякую. Всім в новому році успіхів, удачі у творчості, в особистому житті, в пошуках. Удача в житті много значить. Дуже великої, пацани, вам удачі. Ну і на завершення такого мого сьогоднішнього більше блогу, аніж копу, хочу сказати про те, що е, плани в нас дуже амбітні, план, плани серйозні в нас. Е, стартував у нас серіал, може хтось, ну, не зовсім зрозумів суть серіалу з перших двох серій. От буде скоро третя серія. Ну але дивіться, дивіться, серій буде п'ятдесят.
Серія, серії не буду зосереджені суто там е, на одній такій темі, от, е, як в перших двох серіях, що трошки дивні такі темі. Е, дехто думає, що типу якийсь я варіат, е, що я показую неординарні речі. Та, може воно так і є, але в житті неординарні речі то часто зустрічаються, я показую життя зсередини. В наступних серіях, ну, таку інтригу вам зроблю. Дуже багато чого буде змінено, бо в процесі того всього мого пошуку і як я починав, я змінювався, вдосконалювався, і звичайно, що буде змінюватися, і образ мій буде змінюватися, і, ну, побачите, поживемо, побачимо. Так що все, кому цікаво, підписуйтеся на канал, ставте лайки, дизлайки. Я дуже люблю і лайки, і дизлайки, тому що по лайках, дизлайках видно, хто, хто що і як думає, що для мене дуже важливо. Приєднуйтесь в мої спільноти, в контакти, Фейсбук і всім удачі! Всім удачі і всім до нових зустрічей. З Новим роком вас!